На площі Слави зібралися рідні, друзі, однокласники та побратими загиблих. Захисників вони зустрічають на колінах. Військовий Святослав Гошуляк мав позивний «Механік», каже його брат Ігор. Говорить, найбільше в житті Святослав любив родину та життя.
Батько, як помер, наш царство йому небесне, він сказав: ну, тепер я беру на себе обов'язки старшого чоловіка. Він завжди піклувався, захищав мене, сестра на 10 років молодша за нього. Він також піклувався про неї. Він любив життя, він був впевнений в нашій перемозі. Коли почалось вторгнення, він не думав, не ховався, він прийняв рішення і вступив до лав ЗСУ.
Пан Ігор додає, збір, який вони із сестрою Ульяною відкрили, аби придбати автівку Святославу на фронт, продовжать.
Він завжди казав: не мені достанеться, то передасте хлопцям. Ми обов'язково збір закриємо, купимо автівку і передамо хлопцям.
Попрощатися із Святославом прийшов його побратим Костянтин Жикулін. Чоловік каже, військовий був не тільки командиром, а й другом.
За собою вів хлопців, хлопці всі йому довіряли. Він був дуже позитивний, ніколи не ходив похмурий, завжди був веселий, усміхнений, незважаючи на важкі наші будні. Він загинув, виконуючи свій військовий обов'язок.
Військовому був 41 рік, говорить Костянтин. У нього залишилася дружина Ірина та донька Дар'я. Поруч прощаються із захисником Михайлом Сахаровим. Востаннє бачила свого чоловіка 2 травня, розповідає його дружина Марина. Коли приїхала на побачення 7 травня, дізналася, що Михайло загинув.
Це найстрашніше, коли тобі телефонує цей невідомий номер або приходить папірець, на якому прийміть співчуття від людини, яку ти навіть не уявляєш. Тобто мені сказали хлопці, яких я бачила, дивлячись у вічі, коли я могла, знаєте, людину взяти і сказати, ви впевнені.
На прощання Марина одягла светр Святослава. Каже, щоб він був ближче до її серця.
Це наша фішка, це ми один одному завжди кусь гризцьом, кусь гризцьом. І це я зробила для нього на Новий рік, і він, ну, з світшота він не вилазив останні півроку.
Попрощатися з Михайлом прийшли його однокласники, серед них Олеся Теліженко. Жінка називає його ясним сонечком.
Він завжди підтримував, завжди допомагав, і завжди його сонячна ця ясна посмішка була, це його така візитна картка була. От, я його дуже любила, дуже шанувала як друга. Спасибі нашому сонцю, воно тепер сяятиме нам з небес. Спасибі, Михайло.
Трьома мушкетерами називали в школі друзів Михайла, Івана та Бориса, розповідає мама одного з них Олена Ложешнікова.
Колись на похованні мого чоловіка, який загинув в АТО, Міша подошел, обняв меня и сказал: «Тетя Лена, Дядя Володя герой. А сьогодні я стою тут і кажу, що Міша, ти герой.
Поховали Святослава Гошуляка та Михайла Сахарова на Алеї Героїв у Черкасах. Анастасія Гуменна, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.